Епоксидна затирка. Багато хто з майстрів при слові епоксидна звужується і кажуть: ні, ні в якому разі, то хімія повиїдає плитку, будуть залишки, блиски і пішло-поїхало. Мільйон відмазок, лиш би не робити її. Але плюси епоксидки в тому, що вона довговічніша, вона стійкіша до різних забруднень, максимально в неї водовідштовхування, тобто через неї не проходить волога. Тому в душових зонах обов'язково. Десь там інше, можете робити і цементуху. Але ми зазвичай зараз всі об'єкти робимо епоксидною фугою. В цьому відео я вам розкажу на хлопський розум, що, як і працювати. Користуюсь ось такою епоксидною фугою від компанії VIM. Чому нею? Тому що нею можна працювати без хімії, а лише змивається вона за допомогою гарячої водички. Водички, яку часто потрібно змінювати. Наприклад, у нас тут 15 квадратів, нам потрібно 3 відра буде чистої води, щоб гарно все вимило і не розтягувати цю епоксидку по плитці, щоб потім не було залишків блиску. Натараторив, але то таке. Працюємо.